Ем, отут уже можна спокійно обрізати.
І ніколи не знала, ким я хочу точно стати. Ем, варіантів в мене було дуже багато. Це я бачу... Я... <laughs> Не бачу. В руках у тебе цілий час. І... Ну, але це дуже мило.
<laughs> Чуєш, Тома, Тома. Всіх вітаю у Фійовці на перегляді нашого традиційного подкасту про вшитко. Сьогодні у нас в гостях поетеса, мисткиня, дівчина, яка вміє перетворювати емоції на слова, а слова на вірші, Крістіна Петканич. Тому готуйтесь до перегляду цікавої та відкритої розмови. Крістіна, привіт! Раді тебе бачити.
Привіт, дуже рада, що ви мене запросили.
Давай трохи познайомимо наших людей з тобою, представся нашим глядачам.
Привіт усім, мене звати Крістіна Петканич, мені двадцять один рік, я з селища Довге, де ми зараз і знаходимось, ем, і наразі я студентка.
Пропоную тобі невеличкий бліц для розминки. Перше наше запитання: який в тебе девіз по життю?
Ем, мені дуже подобається фраза, що ти не можеш врятуватися від дощу, якщо він всередині тебе.
Яка твоя улюблена пора року?
Напевно, що весна.
А улюблена музична група?
Бумбокс.
Улюблена твоя книга?
Першою приходить мені на думка книга «Я бачу, вас цікавить пітьма».
Який найбільш спонтанний вчинок в твоєму житті?
Напевно, кожне моє татуювання – це найбільш спонтанний вчинок в моєму житті.
Що б ти сказала собі десять років тому?
Напевно, я б сказала, що я вірю в тебе і в тебе все вдасться.
Що б ти запитала у себе через десять років?
Напевно, я запитала б у неї, як їй це вдалося.
Три слова, які тебе описують.
Це розум, мистецтво і кохання.
Що робить тебе щасливою?
Найбільше мене робить щасливою люди, які мене оточують.
Дякую гарно за твої відповіді. Давай поговоримо про твоє навчання. Де ти навчаєшся?
Я навчаюся на п'ятому курсі медичного факультету УЖНУ на спеціальності лікувальна справа.
Чому ти вибрала медицину?
Насправді це дуже важке питання. Я дуже добре вчилася в школі і ніколи не знала, ким я хочу точно стати. Варіантів в мене було дуже багато, кінцевим стала медицина. Я не хотіла б говорити, що я вибрала медицину через те, що я покликана або створена, щоб рятувати чи допомагати людям, тому що насправді кожна професія це робить. Але на даний момент я ніколи б не уявила себе десь в іншому місці.
Ми всі знаємо, наскільки важка твоя спеціальність, і розкажи нам, наскільки важко навчатись на медичному факультеті.
Я вважаю, що періодами це справді важко, а періодами це досить стерпно. Е, найважче те, що тобі не обов'язково мусить подобатися дисципліна, яку ти вивчаєш. Тому що ми не одразу вибираємо собі спеціалізацію. Ми, ем, протягом шести років ми навчаємось дуже загально, і тобі інколи треба вивчити і здати те, що ти не обов'язково в чому ти зацікавлений. Відповідно, це найважче. Важче також, важким також є те, що дисципліна тебе дуже обмежує, в тебе дуже мало ресурсу, і тобі потрібно викладатися на повну, і це дуже багато займає як часу, так і сил. Але це можна зробити, якщо дуже захотіти.
Можливо, ти вже визначилась, яким лікарем ти будеш?
Я гадаю, що швидше за все я буду терапевтом. Точніше, не можу сказати, бо поки не визначилася з вужчою спеціалізацією, але попрацювавши близько року в хірургічному стаціонарі, я вирішила, що швидше за все хірургом мені не бути.
Чи займаєшся ти якоюсь активністю в університеті?
Раніше я займалася волейболом, грала за медичний факультет, а зараз я секретар студентського наукового товариства. Щороку у нас навесні проходить конференція науково-практична для студентів-медиків, і, відповідно, ми всі разом нашою організацією, таким організаційним комітетом, займаємось організацією, створенням цієї конференції щороку. Також я є куратором написання наукових студентських робіт в одному з гуртків медичного факультету. Нещодавно я була організаторкою такого медичного квізу по типу «Що, де, коли», але для студентів-медиків окремо.
Розкажи нам, будь ласка, як відпочивають студенти-медики?
Мені хотілося б сказати, що студенти-медики та й взагалі медики, вони не відпочивають. Я буду і права, і не права одночасно. Насправді, студенти-медики відпочивають не гірше за інших студентів. Я думаю, так само, але перед тим, як когось зібрати в себе або кудись піти, нам потрібно звірити графіки всіх робочих змін всіх друзів і всі модулі, які нас чекають.
Давай перейдемо до розмови про вірші. Ми не можемо говорити про поезію і не почути її. Прочитай, будь ласка, вірш, який тобі особливо дорогий.
Це насправді дуже важкий вибір, тому що всі мої вірші мене зачіпають, але у мене є один такий, який я хотіла б прочитати. Ліщиновий погляд, дрібка люті і примхи. Дивиться так на неї, що за спиною тремтять будинки. Ховаю його повільно, ти ж бо побачиш втому. У тобі всі сили вітру, бо ти мелодія грому. Задивляюсь і знову заново, знайомою пахне прірвою. Ліщина у лісі канула, як твої обійми стрімко я. Падав, не знаючи захисту, і не розумів, як дихати. Мене вимивала начисто гірською водою тиха ти.
Ти була лиха і стримана, шовком прибрана зала. Години стихали стрілками, а ти про них мало казала. Підсів я на тебе без залишку, мені вже не жити після. Ти мене сильно вжалила, я в тебе врісся і в'ївся.
Дуже гарно. Дай, будь ласка, короткий коментар про що він для тебе.
Історія написання цього вірша насправді дуже дивна, тому що дуже багато факторів повпливало на те, щоб ці рядки склалися у мене в голові. А в період, коли я написала цей вірш, я дуже багато слухала пісень бумбоксу, що, я думаю, вплинуло на написання цього вірша також. І коли я показала його своїй подрузі Антоніні, вона так запалила мене цією ідеєю, що насправді я не змогла втриматись не дописати його. Я вже вважала це своєю метою довершити цей вірш. А лішиновий погляд – це таке словосполучення, яке описує очі мого чоловіка. І я вважаю, що ну, про це варто сказати в цьому подкасті. Сам вірш, він по вайбу ніби описує ейфорію. Воно, цей вірш як саме кохання, яке ніби в себе всередину затягує.
Можеш прочитати нам ще один вірш, бо це звучить як маленьке кіно.
Він називає її по імені і шепіт цей з його вуст оксамит. Безмежжя ніжності, наче лілія, в оману водить, у мрії манить. І кожне слово у її бік звучить пестливо, звучить ласкаво. Здається, на ній зупинився світ, а її ім'я цілує сумний світанок. У тиші північній, у темряві й мряці є світло, яке запалив і що тліє, бо в кожній промовленій нею подяці відчутно, що він захворіє. Коханням оцим непривітним, стороннім, без шансу на відповідь схвальну. Коли вона кава із кардамоном, цілунки в конвертах прощальних, чорнила виведені за карлючками, зібрані у листи, залишені на вікні. Вона до серця немов колючками, до моря душевного глибини. Місяць достатньо уздрів таємниць, чутно, як грім, глушить тишина. Тумани сходять з нічних полиць. Це він, шепоче її ім'я.
Дуже гарно дякуємо за такі прекрасні вірші. Давай поговоримо про твій шлях у творчості. Коли ти зрозуміла, що написання віршів – це твоє?
Насправді я і досі не розумію, чи я творю, чи, як казала Ліна Костенко, вмію римувати. Але так як я пишу вже більше половини життя, не завжди ці вірші в мене зберігалися. І року так з дві тисячі сімнадцятого я вже почала їх старанно зберігати. Напевно, тоді я зрозуміла, що це чогось варте.
Який був твій перший вірш?
Я пам'ятаю, що він був написаний років дев'ять, якщо не швидше. І це таке було щось дитяче, але водночас дуже патріотичне. Він, на жаль, не зберігся, як і всі вірші того часу, але я маю про нього приємні спогади.
Про що ти пишеш або про кого?
Насправді це дуже поширене питання, коли люди перечитують або вперше читають мої вірші. Ем, насправді я не дуже маю відповіді на це запитання, тому що я пишу про почуття як про свої, так і про відчуття, які може відчувати будь-яка людина. Це моє перо, воно торкається тем світу, тем війни, дружби, але найчастіше це, звісно, тема кохання.
Чи могла б ти прочитати нам якийсь вірш про кохання?
Мій світе, кригою вкритий друже, тобою я мерзла і леденіла, дощами вливались, блукали душі, і я разом з ними хотіла. Мій світе, найпотаємніший вечір тобі ж бо не знати моєї тривоги. Коли тяжкий вибір лягає на плечі, а потім, втікаючи, зв'язує ноги. Безсонна ноче, мій світе шалений, падаю в руки минулих років. Душа немов павич і хвіст опалений, страждає вогнем та від сильних вітрів. Пристрасті хвиле, під страхом життя я віддала б усе сукупно. Але світе мій милий, була твоя, й це до біса було сумбурно. Ти бачиш місяцю в тихому сні, як вміють над нами шуміти липи. Ховайся, світе, в минулому дні, бо там я уміла любити.
Це було дуже чуттєво. Розпиш нам, будь ласка, як ти починаєш писати свої вірші?
Насправді зовсім по-різному. Дуже часто це відбувається пізніми вечорами або навіть ночами, коли очі вже стуляються, але натхнення приходить тоді, коли його можеш не чекати. Також це буває так, як Архімед відкрив свій закон у ванній, ем, і майже ніколи цього не відбувається тоді, коли я справді хочу щось написати спеціально.
Що найважче у написанні віршу?
В написанні віршу насправді найважче втримати сенс, тому що це натхнення ніби ейфорія, ніби хвиля, яка тебе ем, накатує і втоплює в цих думках. Дуже важливо не втратити сенс, який ти хотів спочатку вкласти. Тому іноді я навіть не знаю, чи має це якийсь сенс.
Які емоції в тебе переважають під час написання віршу?
Під час написання я завжди різна. Я можу радіти, можу плакати, можу сміятися вголос, можу бути абсолютно беземоційною, спустошеною, дивлячись, що відбувалося перед тим, як я його пишу. Але я завжди дуже самокритична до цих віршів, тому що я завжди намагаюся самодосконалитись.
Для кого ти пишеш свої вірші?
Я пишу їх для себе в першу чергу, і, відповідно, я пишу їх тому, що я не можу стримати це в собі.
Іноді я пишу їх настільки в емоційному пориві, що я мушу і майже завжди скидаю це своїм подругам, для того, щоб вони це оцінили таким, так, так би мовити, тверезим оком. Ем, і вони завжди мене хвалять, насправді. І це як ніби надихає мене творити далі, але насправді, якби навіть у моїх віршів не було жодного читача, то я все одно їх писала.
Чи повпливала війна на твою творчість?
Насправді війна повпливала на все і на всіх. І так як ми по-різному виражаємо біль, то я виражаю це тим, що я пишу. У моїх віршах це дуже чітко простежується разом з подіями, які відбуваються в нашій державі, більш жорсткими виразами, більш чітки, чіткою зміною настрою на, на те, щоб проявити позицію свою політичну чіткіше. Напевно, так.
Коли ти розумієш, що вірш вдався?
Насправді, майже ніколи не розумію. Я дуже самокритична до себе і так само самокритична до своїх рядків, як я вже казала, і я завжди їх відсилаю на перевірку. Якщо ми, якщо я бачу, що людей це зачіпає, тоді я розумію, що він вдався. А, найбільш чітко я це розумію, коли сам вірш приносить мені задоволення. Я можу писати вірші довго, тижнями. А бувають вірші, які я пишу буквально за п'ятнадцять хвилин, і тоді я точно знаю, що вони вдалися так, як має бути.
Можливо, ти маєш якусь ціль або мрію, пов'язану з своєю творчістю.
До повномасштабного вторгнення я дуже хотіла видати свою збірку, але так до неї руки тоді не дійшли, і ця мрія досить, досі висить у повітрі.
Пропоную тобі маленьку гру, я даю слово, а ти кажеш образ або міні-рядок, який асоціюється. Самотність.
Відразу мені приходить на думку рядок, який я дуже сильно люблю і майже завжди застосовую. Самотність – це не тоді, коли ти не отримуєш листи. Це тоді, коли ти сам нікому не пишеш.
Чи допомагає тобі самотність у написанні віршів, чи навпаки, коли ти самотня, ти не можеш нічого писати?
Насправді я завжди можу щось написати. Це не залежить від того самотнє. Напевно, навіть краще, якщо я відчуваю певну самотність, тому що в мене є більше натхнення і часу для того, щоб виразитися.
Слово «дім».
Це дуже легке слово, і воно дуже тепер важливе для всіх нас. Мені згадується, згадується рядок з мого вірша. Я пам'ятаю, що він мій дім, але чи пам'ятає це він?
Наступне слово «вітер».
Вітер насправді напряму асоціюється в мене з осінню і, напевно, що з змінами у житті.
Слово «тиша».
Тиша для мене означає спокій.
Кохання.
При думці про кохання я не можу стриматись і не сказати таку фразу, яка дуже символічна для мене і ще для однієї людини. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої.
Окрім творчості, чим ти займаєшся у вільний час?
Насправді в мене небагато вільного часу, відповідно, небагато хобі. З дитинства я любила складати пазли, колись я пробувала малювати, грала в волейбол, але найбільшим таким моїм захопленням, найбільшим моїм хобі з самого дитинства було читанням книг.
Який твій улюблений жанр в книгах?
Насправді багато, тому що я дуже багато читаю. Особливу ем, цінність для мене мають детективні історії, тому що вони як змушують тебе думати. Це як велика загадка, яку тобі потрібно розгадати.
Хто твій улюблений український автор?
Напевно, Іларіон Павлюк, тому що, як я вже казала, що «Пітьма» – це моя улюблена книга. Ем, тому що ну, сама «Пітьма», вона як ем, вічний твір, який ти постійно читаєш, і кожен раз він змушує тебе думати інакше.
Чия творчість тебе надихає?
Насправді, творчість в будь-якому її прояві мене надихає, і творчість як тема, вона може бути безмірною, вона вічна, і неважливо, що ти робиш, чи ти пишеш картини, чи ти складаєш вірші, це дуже цінно в такому часовому проміжку нашого часу, тому що це важливо для всього. Це все-таки культура і це як основа. Для мене це основа всього.
Яку книгу або книги ти порекомендувала прочитати нашим слухачам?
Читайте Кінга, якщо ви любите кров, кістки і якщо ви любите боятись. Ви можете читати того ж самого Іларіона Павлюка, якщо ви любите думати і хочете мозкового штурму. Я б згадала Ліну Костенко з її записками українського сумасшедшого, а і кримський роман «За Перекопом є земля». Ви можете читати будь-що, ви можете читати навіть мене, якщо ваша ласка, але одна умова – не читайте русню.
Дуже прекрасні слова.
Це й лише.
Це лише. Ми б хотіли створити і розвивати читацький клуб нашій громаді. Як тобі така ідея?
Насправді це дуже хороша ідея, вона дуже актуальна. Колись мої подруги були влаштували вже, організовували книжковий клуб в Довгому, і це було дуже актуально. Ми навіть не знали, що багато молоді читаюча, і... а в розрізі теперішнього часу це ще більш актуально і дуже цінно, тому що, як я вже казала, культур... культура, вона попереду всього. І якщо ми будемо Читати українське, слухати українське, то ми будемо рухатися в цьому напрямку. Мабуть,
Невдовзі на території нашої громади ми будемо організовувати, створювати і розвивати наші читацькі клуби, тому запрошуємо всіх приєднатися своїми ідеями, стати з нами разом одною командою і розвивати наше українське. Давай перейдемо до завершення наостанок. Що б ти сказала людині, яка хоче писати або вже пише, але не показує свої вірші, тому що боїться, що щось не так, щось їй не подобається, сама до себе самокритична і не показує свою творчість людям?
насправді це дуже актуальне питання, тому що всі так, майже всі так роблять. Я навіть сама так роблю, незважаючи на те, що я вже колись публікувала свої вірші. І я б хотіла підтримати кожного, хто творить, неважливо в якій галузі. Ем, для того, щоб мистецтво відбувалося, нам потрібно з ним взаємодіяти. І, відповідно, ем, не потрібно ніколи зупинятися. Плюйте в лице всім, хто говорить погане щось про вашу творчість, тому що ви самі – це і є мистецтво.
Дякую тобі за щирість і відкритість, за твої рядки. Дякуємо глядачам, хто нас слухав, дивився. І пам'ятайте, кожне слово важливе, якщо воно ваше.